Так, всім доброго дня. Наступний день. Пилка та пилка. Прийшла пилка, типа стартер не робить. Та стартер не робить. Коротше, дьорнув за стартер, стартер працює, все добре. А виявилося, що, ну, моя думка така, що певно, то вона працювала без масла або на якомусь пальоному маслі. Ну, факт того, щось, щось якби, щось оце. Получилася отака о штука. Тут вже аж, ну, типу, якби пальцем передати, то дяги. Друге кольцо залягло, та друге кольцо лягло в одному боці, от того десь щось вдарило. Перше кольцо ще куди не йшло. Компресії практично немає, заводитись вона не хоче. Якби, ну, і понятно чого. На циліндрі, отут на випуску, ну, як показати на світло. От того на випуску, от того за пальцем, якби є теж такі типа рови. Ну і, соответственно, там знизу, зверху, то есть, он, бачите, за, за кольцом у мене так камера не сфокусується. Та камера не сфокусується, зараз попробуємо, звісно, сфокусувати. Ні, нічого вона не фокусується. Ось. Там теж дяги. Ну, якби виробилося. Циліндр такий якісний більш-менш був. Був, був та загув. Дорога йому вже в металолом, поршневі теж дорога в металолом. Ось він. Поршневі теж в металолом. На мене то і зразу і подшипники треба міняти, не знаю, як коленвал. Ну, коленвал вроді би шату немає. Ну, соответственно, це грузить повною капіталкою. Буду дзвонити до власника, як йому робити, по дешевому чи просто поршневу кинути і нічого не трогати. Є два варіанти. Дешевий ремонт і повний ремонт. Тобто, якби там подшипники теж чорні, не знаю, що їм довелося бачити, на чому вона робила, чи, чи на переробі якомусь, чи на оце. Ну, я так думаю, що власник ніколи не признається. Хоча я йому кажу, скажи по правді, але нічого він не розказує. І дешевий ремонт, просто взяти нову поршневу, кинути і будь-що буде. Буде робити, то буде, а ні, то ні. Ну, я думаю, що деякий час поробить навіть з тими подшипниками, але ну, я би на місці його то вже якби міняв би і подшипники. Та не міняв би і подшипники. Робив би кап-ремонт, і вона би тоді вже точно послужила би трохи. Ну, але це діло власника. То вже якщо подшипники, то й сальники, якби. Хоча я там не знаю, які там сальники теж стоять. Хто його знає, скільки вона проробила, скільки оце.
Ось така то робота. По фільтру, може хто скаже, що щось попало. Ну, фільтр, як обично, як коси, але він цілий. Ну, то есть, якби він, да, подзабитий. Тут резиночка була, все красиво, ніде дирок немає. То есть, якби, скажімо, такої крупної фракції не повинно було б бути, щоб він там аж так дав йому чортів. Та так дав йому чортів. Пилюка, понятно, то кожна бензопила, вона так пилюкою робить, скажімо так. А це більш всього, що просто-напросто масло, неякісне масло було. І далі перегрів і прихват по, по цьому, по поршневій. Та пішов прихват по поршневій. Отака то справа, така то робота. Все, скажімо так, вже все побачив. Зараз покажу поршня. На сонці не хоче це. Ось він. Та ось він. І якби будемо зізванюватися з власником, заказувати запчасті, хай розказує, що йому робити. Добре, далі буде. Так, народ, всім привіт. Знову у нас наразі коса, вже її розполовинив, поршнева, все-все є. Не пам'ятаю, в першому відео чи казав. Так, розполовинив я її, подшипники подоставав, все, ну якби от вам один каркас, другий каркас, якби всі запчасті. Що я хочу звернути увагу? Коса полетіла, я вже побачив чого. Масло, причина масло. Не скупіться на маслі, дивіться, масло, воно як оліфа. Воно навіть пахне як оліфа. Воно як клей. От пішло, от, і от я чищу, і воно як клей. От бачите, от видно, що масло і як клей. Воно не оце. Не, ну якби не щищається. Пахне оліфою. Не знаю, що йому за масло продали. Ну таке враження, що може то було просте сонячне масло, те, що ми картоплю жаримо, і закрашене краскою. Бо там, де навіть цеп мазав це все, от, що ще хочу звернути увагу, під цю кришку, де цеп стояв і насос стоїть. Отут набилося тирси, те, те масло так текло, набилося те тирси, воно половило і склеїло так, що я цю шестерню не міг достати. Плюс вона вже отут навіть почала оплавлятися від тієї температури, що воно там терло. Оплавлятися почала е, ця шестерня почала плавитися. От видно, що вона вже якби фокусуйся. От, вже почала плавитися. Отут колечко таке ще, ну воно вже почало, почалося, що воно вже туди почало влазити. Отут вона стоїть і набилося під ту кришку так, що вже я, ну, ледь на силу достав її та достав.
Так що ще раз повторюю, хто хоче, щоб в нього такий інструмент ходив, люди, купляйте нормальне масло, полусинтетику, синтетику. Вам того масла е, хватить в мотор на, на рік. Якщо ви лісом не займаєтеся, то і на два, і з тримером разом. А сюди пил оцього, щоб, ну, якби дороге масло сюди вже не лити, лийте відстояний вже перероб лучше. Перероб відстояний з машини, полусинтетику, там синтетику теж ллють. Відстой, відстойте його, ну, від, щоб він відстоявся, і лийте сюди перероб, не бійтеся, входить воно, мажеться, все нормально. Він і дешевший, там літру на сьогоднішній день можна купити там по десять гривень за літру на любому цьому вам продадуть, де заміна масла, на любому вам з машини продадуть. Злє, от стоїться воно вам, пере, оце, можете через якесь сито ще, щоб великих оцих не було, зли, пере, перецідити його, відстоїться, заливайте, не бійтеся. Все воно буде красиво працювати. А не буде отакого клею. Тут сплошний клей. Я його вже чистив, от бачите, от, от воно валяється. Ну, окурки то таке. А от стружка, вона не сипеться. Вона, якщо масло, просто нормальне масло, то тако беру пальцем і я його оце, а зараз от силою беру, я його не можу зняти, бо воно приклеєне, от з піддона. Тим маслом воно приклеєне. От. Воно, воно клей, просто клей. От температури, то там мені буде казати температури, там це масло температури ще рідше робиться, стікає і нічого йому не робиться. То нічого йому не робиться. Ну, клеєм, по крайній мірі, воно не робиться. Навіть взяти трактора, гідравліка у вас буде, яке там масло дізельне, і берете отвертку, шкрабуєте, але воно не клеїть. Воно, да, воно робиться таке маске, типу як солідол, це все. Ну, але воно от шкрябується, то відшкрябується, але воно не клеїть. Так що, хто хоче, щоб ходили, їхній інструмент ходив, і якби без питань, то тоді використовуйте хороші масла. А в цепи, я кажу, я лічно в мене так само пилка вон стоїть, вона в цеп, рідна, вона в цеп не бачила, ну може там одна чи раз, чи два рази залив масло. А зараз я лью отстояний перероб, от, поїхав на оцей, купив, вже одна пляшка в мене пішла, купив на там, де оце, він отак в мене стоїть. Я прийшов, баночку налив, там ще в мене там пару каністр під оцім, от видно, бачите? Він відстоюється. І стоїть, я собі в півторашечку налив, вон, півторашечка стоїть вон синьою цею. І цеп я лью, і нічого йому не робиться. Цьому цепові все насоси ходять, ще ні одного насоса я не поміняв, ні одну шестерню мені не зрізало. Ні одну.
А в бензин я лью хороше масло, я купляю синтетику. Ну, хоча б полусинтетику, ну хороше масло. Ну не купляйте в якесь там дешеве, там, типа штіль, це, це не штіль, це олію вам крашено продають. Або веретенку, або олію. Ну, я так думаю, що це олія, проста олія, то що ми жаримо. Добавляють красителя і продають вам штіля. Масло штіля. І ви всі радуєтесь, ой, дешеве, ой, все нормально. Ходить. Не ходить воно. Воно ходить два-три дня і все, і пилці пиздець. Отак як ці пилці. Ця пилка в мене була. Я робив на цій пилці ремонт. Я її робив, іскру, іскри не було. Вона в мене була, вона була в ідеальному стані, тільки іскру я, ну, катушку я поміняв. І вона робила як часи, заводилася, воно все, все красиво, ну, все було чітко, то все було чітко. Вона пішла до власника, власник казав, що купив в другому місці масло, і за перший раз вона йому стала. Ну не може так коса, ну, чи пилка, чи коса за один раз, за одне косіння, за одну цю стати. Це все вам робить масло. І, до речі, я зливав з бачка масло, те саме масло було і тут. Воно клей, просто клей. Ну як на пальця брати, от, воно навіть не стікає от стінок, берете, от воно, воно клеїть та клеїть. Так що такі то пірога. До речі, шину він мені теж дав. От я би хотів подивитися. Та хотів подивитися. От. По цепові, що той клей насос навіть не качав. По цепові видно, що він мазався? Ні. Він сухий. Та він сухий. Це раз. І по шині, якби всередині, теж я не бачу, щоб вона мазалася. Тут, тут видно, що бачите, як мажеться, то вона в маслі тут вся. Нічого я тут не бачу. Оце вам дешеве масло. Там насос його, певно, то навіть не хотів качати. Бо воно, кажу, служить як клей. Ось, щоб ви понімали, той фільтр, він теж як клей, заклеїло його. От кусочки приклеюються. Не, не оце. Його треба буде зараз все перемивати, все перечищати і тоді тільки збирати. Добре, далі буде. Так, народ, ще хочу показати, от переконати вас, що тут дійсно масло. От, будь ласка, я помив від що солярці насос. Ось, бачите, не вимивається. І ось нальот такий. Оце типа клей, його одерти, блін, його не можна. Оце він з масла. Та з масла. Ось. Пружина забита, на валові, от, бачите. Його тільки оддирати треба. То оддирати треба. І от такі то справи. І не можна його навіть, воно навіть не вимивається. Якби була б це, бачите, це стружка, а його оддерти не можна. О. Видно, що червоне якби масло. Оце ваше дешеве масло, це олія та ваша.
Яке вбиває вашу пилку дуже швидко. А економії тут немає. Ремонт цієї пилки ста- вже став, вже, якби по запчастях, став е, м, сімсот гривень. Це без моєї роботи. Та це без моєї роботи. От ви що посчитайте, що ви зекономили? Нічого. Заплатили за те дешеве масло, непонятно скільки, плюс за ремонт, плюс за роботу, що заплатиться. І получиться пшик. А могли би купити два літри масла і два роки, як мінімум, два роки пользуватися цією самою пилкою і не нести її в ремонт. Вона би тоді робила би безвідказно. І все було би добре. Все далі буде. Так, народ, все. Коса якби зібрана, осталося мелочі. Все вже тут виставлено. Оце осталося поставити ручку карбюратора, закріпити, <clears throat> поставити е, сцеплення, закріпити, щоб не вилітало. На герметик я обычно сажу. <clears throat> І якби, ну, кришечку, ну, все таке мелочі, як скажемо, ручку. І якби все, все зроблено. Тут моторчик зібраний, ручка вон вже я продув. Мити не буду, продув. Зараз тільки бензин той хреновий злю з неї. І якби все буде, з- буде запуск. Добре, далі буде.